Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливу тему. Три небезпечні фактори в пластичній хірургії. Перший – це фактор часу. Так, коли ми плануємо будь-яку операцію, ми маємо розрахувати той оптимальний час, який не буде підвищувати ризик післяопераційних ускладнень. З кожною годиною наркозу ми розуміємо, що трішки сповільнюється кровоток, трішечки більш довга може бути реабілітація. І коли сповільнений кровоток критично сповільнюється і кров загустіває, і при цьому у вас є якісь порушення по аналізам, це може призвести до виникнення тромбоемболічних ускладнень. А ми знаємо, що тромби – це небезпечно, вони можуть призвести навіть до смертельних випадків. Тому в моїй практиці я, коли планую операції, кажу пацієнтам, що якщо ми робимо декілька операцій разом, вони не мають перевищувати шість годин. Кожна година наркозу буде підвищувати ризики тромбоемболічних ускладнень більш довготривалої реабілітації. І якщо йде питання, чи можна якусь операцію ще додати, я кажу ні, вибачте, я не хочу ризикувати вашим здоров'ям і вашим життям. Наступну операцію краще зробити через чотири-шість місяців, і в цьому немає ніякої необхідності робити і ризикувати вашим життям.